Всім доброго вечора.
Ех, привіт.
Це початок другої серії.
Да.
Апарат вже тут на місці. Ласточка.
Да, коротше, вийшла дуже весела така історія.
Так.
Е, Ви, напевно, чекали, не чекали, не знаю.
Планували своїм ходом, але зараз ви побачите, як ми її сюди довезли.
Да. Зараз буде вставочка.
Короче, завести не вийшло.
Короче, ми так їдемо на тілки.
<laughs> Так дуже може. Крутий руль.
Крута роль, бо там міні-копер, сука, дорогий.
Каже, а там важко буде вивернути.
Коня.
сто сорок їдемо вже. Я балдю.
Ой, єбать!
Ай.
Так, порвався, порвався.
Да, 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 порвався.
Так.
Та. Що будеш взяв гудзи?
Ще трохи. Оп!
Добре?
Який порвався десь на іншому. Ні, тут, блядь, треба було зразу це.
Охуєть. Я навіть не тормозив, блядь.
Та ні, та то він, він хуйовий.
Він якраз в тому місці, де шитий.
Не знаю. Ні, ще ти він там, бачиш?
Ага.
Добре,
Надіжно зав'язав?
він просто в натурі хуйовий.
Зараз назад попхаєш, вважай.
Поїхали.
Ай,
Акуратно возьмемо. Там же зараз буде поворот.
То може я важкий просто.
На связі.
Ми сіли.
Ну він хотів сто шістдесят.
Що, витягнути руку вправо?
Так. Я під'їду. Що, що? Працю... Повертаєш? Ти попереджай, щоб я знав, коли тормозити, блядь. О, блядь, люди.
Обережно, бо то. Коротше, ви побачили, як вона сюди добралась майже своїм ходом.
Майже. <laughs> Так що що, приймаємося до роботи, я думаю, ні?
А що казати?
Не знаю.
Коротше, ми перемістилися в другий день. Ми приступаємо вже конкретно до роботи.
Сьогодні плануємо завести її, щоб вона працювала.
Ну, щоб вона нормально, да, щоб вона нормально працювала на своїх оборотах, на холостих і всього. Там зараз будемо знімати, що карбюратор, що жікльори міняти, коротше.
Жікльор?
Да, до свічок глянемо, до запалення глянемо, що до чого має там ще десь знизу десь має ще бути на неї запчастини до мотора, там нова кришка е- тої трамблера. Бронепровода, якщо не помиляюсь, мають бути нові. Свічки нові би мали б бути теж.
Патрубки всякі поміняємо, всяку залупотку.
Та, щось типа, бо воно тут все потріскалось конкретно.
Не поламайся зараз.
Ну нафіг нам. Це, і от таке от, коротше.
Це.
Так що що, приступаємо до роботи по факту, ні?
Давай. Короче, карбюратор знімається.
Yes, of course. Чікс.
Опа, пошла возня.
Єбать, там залитий, нахуй.
Чи страшно, помиємо, не плач.
Карбюратора на місце.
А ну став я.
А? Коротше, така у нас ситуація по ходові тут. Всі під заміну, вони розсохлися, сохлися, просто дупою. З цієї сторони аналогічно, тому вона так спереді і тупо стукає. Бля, так буде тяжко перебрати, що це просто. Коротше, там Деня крутить.
Добрий день. <laughs>
<laughs> Цікаво, фокус не на тебе. О, о, ще пісня.
Добрий день. Добрий день.
Так що така у нас ситуація понизу, кстати. Щось коробочка трошки підсирає, видно. Ззаді щось підсирає трошечки. Але до такої. То буде все заєбісь.
По чуть-чуть, блядь. <laughs> Якщо її буду пхати назад, я тебе нахуй.
А кум хто?
Да? Якщо її буду пхати назад, я тебе нахуй. <laughs> Долбоёб. Не доїбало, сука. А?
Ну, приїдь.
Півоборота, їбать. Викрути руль туди, пізд. Що це? Що це?
Натяги немає вам.
А що це за обороти тако їбашуть?
А?
А чого обороти так їбашуть?
Та бо я так працюю.
А.
Залилась. Треба татки виперли.
Та понятно.
Два.
Ой, вона на... То ти газуєш. Єблан, сука.
Ну, блядь.
Вона чорним гуляє, ні?
Ні, чорне вилетіло. Глуши нахуй. Ой, а ну, пару слів для нащадків.
У нас? Е, да, по связям.
Позвонили по связях.
Короче, у нас вже голова не варить, ми вже за цілий день змучились. Ситуація яка? У <coughs> нас може бути пробита кришка на трамблері. От, от, оця.
Блять.
<laughs> Отут та кришка, оця пробита. У мене є ще одна, але без уголька. Типу, ми угольок можемо взяти звідти.
Сука, ебаный рот.
Бо я все вкрав, <laughs> я це все вкрав. Це на іншу машину. Е, катушка електронного запалення. Поміняти. Можливо, що вона. Але перше будемо міняти то. І будемо міняти перше ще свічі, бо може ще бути свічі. Бо вони, типа, як би <clears throat> б'ють на вулиці, коли ви перевіряєте по одному, а в циліндрі, коли тиск, типа, вони можуть бити зовсім по-іншому і можуть бути пробивати, наприклад, на корпус. Це теж може давати такий, типа, ефект. Прикольний. Ні, то просто супра почти.
Мотор від Супри. Що, їдемо?
Куда? Дурак робить?
Міняти. Все нормально.
Зараз вона не труїть.
Ну зараз тихше, взагалі спокійніше. Але на холостих не тримає.
Бензина хуйова.
Ну холостих не тримає. Щось свистить, ні?
Нормально.
Щось свистить.
Все нормально.
Да? Долбойоб, ручник підніми хоча б, блядь. Підніми ручник.
Єбана кришка!
Не кричи, долбойоб. Пробуй їдь вперед.
Чекай, вона дай нагрітися їй, бля, десять, хуйова бензин.
Коли там має бути що?
То все швагра.
Дурацька кришка.
Тільки дьорни ручник все-таки.
Або угольок просто за, за цей.
Заїдав.
Заїв всередині. І все. І все. Чака, смака, напряму туди-сюди. О, моторчик шепче. Ні? Шепоче.
Що, куда з малих <laughs> їдеш?
Вона зараз має охуєнно. Вона, кстати, це, да.
Ти їздив на ній хоча б раз?
Е, Ладо сказав, коротше, що е, то ж два з половиною куба мотор.
Ну. Ну.
А цей карб то від один і п'ять. І тому, якщо різко тапку даєш, вона душиться.
А, ну, по ідеї, да.
Бо карб не може дати стільки.
Я понял, бенза. Ти руль тримай, долбоёб. Ти максимум вже викрути. Бай, малышечка. І їде все. Чуєш, та ходовка тут не перебрана. Ще давай ти його, блядь. Ну, тут как будто це не надо виставляти. Буде, ну ладно. А тут наліво. Не, не в Хонду. Ну, тільки не топи, не топи, бо, бля, все-таки подвіска в тебе там не робоча.
Блядь, йо-моє.
Ух, ебать, <laughs> долбай. О. То ти перегазовуєш, да?
Ні, я просто з другої стартую.
Тоже нехуйово.
Бачиш, трошки погано.
Що, з другої стартувати? Ну, сука, не топи, блядь.
Їде потихеньку.
Я бачу! Скільки? Ну, блядь, спідометр робить.
Ба, не працював, кстати.
Не?
Ні.
Все, тут пеняй по поворот, зараз справа хтось може їхати.
Та не тільки справа, брат.
Ну і зліва, я знаю. Я не довіряю тобі, сука, як водителю ж. Давай, їдемо.
Бачиш, що я тут робив, нахуй, на Мерседес.
Давай вліво сюди, не? Чи далі?
Не, дальше, дальше.
Ну сті... Бля, тут люди. Давай наступний. Да.
Чекай, блядь, передачу не втикнув. Блядь, треба першу втикнути. Сука, було.
Тихо, тихо, блядь, поволі, на. Поволі. Бля, люди, з'їбіться, бо ми... Ти от... А ну, Вітя. Ладно, не, дивись за рулем.
Чекай, зараз маю влізти, блядь, на тому бронетанку, нахуй.
Та нам похуй буде <laughs> на самом-то деле.
Вообще страшно похуй.
Ти кайфуєш?
Страшно.
Я кайфую, що ми її завели.
Своїм ходом.